Я була метеликом, легким, наче пух, де травичка стелиться килимком в садку. Там він бігав босоніж, як дзвіночок сміх. Я дивилась, як він ріс, як він швидко ріс. Я була лелекою на його даху. Я дивилась, як він йшов по м'якому мху, посміхався променям, сонечко в руці, та гукав своїх курчат: де ж ви є, ціп-ціп. Гуркіт грому вдалині, ніч дощем ляка, а до нього у вісні ластівка зліта. На долоні лоскочу, радісний такий. Він годує досхочу просто із руки. Кришталеві бусини, сльозоньки, кап-кап. Збив колінця, боляче, дмухаю, ти як? Поцілунок чарівний, все пройде умить. Заспокоївся малий, більше не болить. Я була навколо всім, я вбирала світ, щоб йому не трапилось ні хвороб, ні бід. Огортавши казкою під своїм крилом, я кружляла янголом над його чолом. Пошепки складав пісні загадковий ліс. Я ж дивилась, як він ріс, як він швидко ріс.